Створюємо епічну атмосферу для приспіву. По-перше, нам потрібна цікава драматична гітарна партія. Далі обробляємо цю гітару і додаємо трохи аранжування. Далі нам потрібен ось такий гігантський бас. І просто мегатонна перкусії зверху. Ну і, звісно ж, вокал з максимальною кількістю беків.
Сонце, прийди, благаю, зійди до нас.
І тепер все разом це звучить так.
Сонце, прийди.
Якщо тебе цікавить повна версія треку, то вона вже на всіх площадках під назвою "Сонце".